Надоїло нам усім корови доїть, догождать чоловікам і борщі варить. Ми закинемо сапу у куток сарай, свиням, курам і індикам скажемо goodbye. А ми такі, ми баби кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Це ж бо ми ти і я, це ж бо ми пані села, це ж бо ми гримить село, це ж бо ми нам весело. Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. В шоу-бізнес ми підем, заробим бабла. І за пояс всі заткнем, хоч ми із села, а ми такі, ми баби кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Це ж бо ми ти і я, це ж бо ми пані села, це ж бо ми гримить село, це ж бо ми нам весело. Мерседес нас не беруть, тільки на горбу. З огороду все тягну на своїм горбу. На каналі нам уже, мабуть, не бувать. Оце тільки нашого, що пісні співать. А ми такі, ми баби кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Це ж бо ми ти і я, це ж бо ми пані села, це ж бо ми гримить село, це ж бо ми нам весело. А ми такі, ми баби кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Це ж бо ми ти і я, це ж бо ми пані села, це ж бо ми гримить село, це ж бо ми нам весело.